Стало відомо, хто ввійшов до складу пари, яка прийме участь у цьогорічній різдвяній гонці від України. До речі, в світі змагання мають назву World Team Challenge. Нагадаю, що збірна Німеччини вже представила дві команди на правах організатора змагань. Перша пара – це Деніс Херман Вік та Бенедікт Доль, і друга пара – Філіп Наврат і Ванеса Войкт. 21 жовтня було оголошено третю пару. Це команда України Дмитро Підручний та Юлія Джима. До речі, у минулому році саме вони представляли нашу країну. Тоді українці стали лише восьмими. Організатори змагань наголосили на тому, що для збірної України важливо саме зараз, в цей непростий час, представляти свою країну та спорт. Різдвяна гонка є комерційною. Останні 2 роки через карантинні обмеження змагання проводилися в Рупольдингу на арені Хімгау. Проте в цьому році ця біатлонна подія повинна знову повернутися на Фельтінс-арену в німецький Гельзенкірхен. Гонка відбудеться 28 грудня.